Ford C-Max, це 2005 рік у нас, 1,6 бензин. Дуже класна машина з маленьким пробігом. Автомобіль весь в рідній фарбі. Корозії ніде немає. Зараз я покажу ближче їхні слабкі місця. Гарні титані 15 стоять. Ось бачите, ніяких зауважень немає. Все, що з критичного, то така подряпинка і все. Бачимо, тормозна система обслужена, 15 гарні диски тормозні, диски титанові, корозії ніде немає. Їхні слабкі місця — це пороги, арки задні. Жодних зауважень немає по автомобілю, по корозії. Нагадую, вся в рідній фарбі. Тут є легенька притертість. Давайте подивимося вже з цієї сторони. Тут також жодних зауважень немає. По порогах, по крилах. Пробіг дуже маленький, 149 тисяч. Авто брали з аукціону. Бачимо, ключики є, три штучки. Пробіг тут є. Підтвердження по пробігу, куліса не затерта. Магнітола Sony, кондиціонер робочий. Все по автомобілю працює. По салону є деякі зауваження, подряпинки тут, але нічого страшного. Сидіння гарні, потолок також. Поличка присутня, запаска також. Тут корозії немає, тут також все гарно. По підвісці автомобіль обслужений, 4 електросклопідйомника. 149 пробіг, давайте ще заведемо. Я рахую, що за таку ціну з таким пробігом машина це просто ідеальна. Заводиться без проблем, їде куди хоч, помилок жодних немає. Мультикермо присутнє у нас, шкіряне кермо. Музика Sony гарно грає. Підігрів лобового, заднього скла, кондиціонер. Все працює, жодних зауважень немає. Сіли і їздите. Дуже класний автомобіль. Сімейний, комфортний, надійний. Дуже багато місця в салоні. Дзвоніть, домовимося за ціну. Ціна на старті 5650. Ось номер телефону.